Доброго дня, мої любі! Пропоную пограти в цікаву гру. Потрібно знайти пару цим картинкам. Уважно погляньте та подумайте. Перевіримо разом, чи вірно ви відгадали. Песику належить кісточка, рибки акваріум, а ключик відкриває замочок. Молодці, малята, продовжуємо і розглядаємо уважно наступні картинки. Перевіримо разом, що кому належить. Пилкою можна попиляти дрова, бджілка носить мед, кораблик має якір. Продовжуємо знаходити цікаві пари. Поглянемо на наступні зображення. Перевіримо разом. Фарбами малюємо на мольберті листочок з дерева, а ножицями ми можемо порізати папір. Молодці, малята, у вас гарно все виходить. А тепер попрацюйте самостійно.